Ми зараз спілкуватися з Олександром Штупуном, речником об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Пане Олександре, росіяни на Авдіївському напрямку просуваються і наступають. За даними Генштабу, 35 атак за минулу добу. Скажіть, будь ласка, чи є якісь просування зі сторони ворога і якою ціною, якщо так, їм це дається?
Якщо брати з 10 жовтня, коли ворог активізувався, то він просунувся у деяких місцях на 1,5-2 кілометри. Але це йому дуже дорого коштувало. За трохи більше ніж 2 місяці підрахували, тільки на Донеччині в операційній зоні ОСУВ Таврія ворог втратив майже 25 тисяч осіб мертвими та пораненими. Знищено близько 200 танків і понад 400 інших бронемашин. І 80% від цих цифр – це саме Авдіївський напрямок.
А оці їхні просування, вони даються завдяки тому, що у них якась значна перевага в озброєнні, в боєприпасах, в дронах, в живій силі.
Ну, на жаль, у ворога є перевага в живій силі, тобто в її кількості. Не завжди вони якісні. Є підрозділи досить потужні, досить гарно екіпіровані, навчені, і які, скажімо, вміють робити свою роботу. І вони також помирають в певній кількості. Ворог змушений, скажімо, робити з частково розбитих підрозділів якісь зведені роти або батальйони і також їх кидає вперед.
А можете уточнити, що це за підрозділи у них? Там морська піхота, десантно-штурмові війська?
Ну, наприклад, біля Роботиного діють там основа – це десантно-штурмові війська. Мар'їнка – це чисті шторми, тобто біля Авдіївки там збірна солянка, там і мотострільці, і інші підрозділи.
Угу. Чи є у нас достатньо ресурсів, щоб стримувати принаймні ці атаки? І яка ситуація з боєприпасами у захисників Авдіївки? Можете розказати?
Ну, наразі нам завжди хочеться і будь-якому, скажімо, військовому завжди хочеться, щоб боєприпасів було багато, але обходимося тим, що є, переформатовуємо якісь свої завдання, працюємо більш ефективно, більш точно. Ну, наприклад, от вчора ворог втратив 4 танки, САУ-2С5, Гіацинт С і 13 бойових броньованих машин, серед яких, ну, досить рідкісна машина і дорога БТР-82. Вірніше, там, ну, дорога більше гармата, ніж сама машина.
Це якісь нові постачання, напевно, на російський фронт? Чи зі старих запасів дістають?
Ну, є підрозділи, які озброєні, ну, наприклад, Т-90, і поряд з ними діють Т-55 або Т-62. Тобто досить ворог кидає для виконання своїх завдань все, що в нього є наразі.
Угу. Добре, пане Олександре, а яка ситуація, якщо подивитися трошки нижче по карті, я маю на увазі Мар'їнка, Красногорівка, Шахтарське, наскільки там вони ефективно пробують наступати і чи можна це порівнювати з активністю на Авдіївському напрямку?
Ну, якщо біля Авдіївки відбито 26 атак противника минулої доби і ну, загалом 35, тому що там йде по певних напрямках з півдня і з півночі, то на Мар'їнському напрямку там триває стримування ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки і Новомихайлівки. Там відбито 13 атак. І також активізувався ворог останнім часом на Запоріжжі, намагається відбити раніше втрачені позиції. За минулу добу там 12 разів проводив він безуспішні штурми в районі Новопокровки і біля Роботиного.
Угу. А це ми говорили з вами про Донецьку область. Що на лінії зіткнення по Запорізькій області можете розказати?
Ну, це ж я зазначив, це якраз так званий Мелітопольський напрямок, це Роботине і Новопокровка.
Я маю на увазі, що... Ага. Тобто детальніше не можете поки що.
Також ще хочу зазначити, що от на Авдіївському напрямку і загалом по лінії бойового зіткнення вже фіксується багато, скажімо, ворог починає хворіти. Це такі болячки, більше окопні. Внаслідок ігнорування санітарних норм російські окупанти хворіють, і у деяких підрозділах вже зафіксовано епідемію педикульозу. Якщо ну, вчора ГУР повідомляло, що на Куп'янському напрямку там є проблеми з так званою мишачою лихоманкою, то скажімо, на Донеччині це от педикульоз.
Угу. Цікаво. Дякую, пане Олександре, за детальні коментарі. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на зв'язку.